Блін, я вже й забув, що таке знімати, йо-моє. Місяць, наверное, не знімаю. Ні, ні, більше, більше. Десь місяця три. Ні, щось перебор, перебор. Ну, місяця два точно я не знімав. Ага, а сланця більше немає. Угу. А чого так його мало? Ой, ну треба буде ще добуть. Ой, що я зробив? Раз мені оця вся, оця вся гора принадлежить мені, мені, так, саме мені, то я хочу зробити ферму. М, Де я хочу зробити ферму? Надо подумати, надо подумати. Хай буде отут. О, о, отут буде ферма. Отут, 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 от, да, отут. Все, що на ферму, ось воно тут, сланця нам не вистачає, вишні нам не вистачає. Як завжди, як завжди. Ви тут, друзі, зачекайте, а я, я, я коротше, по ресурси зганяю. Зараз буду. Одну секунду, буквально. А я, до речі, шахту зачистив. Да-да, ось о, ось о, уже доволі таки багато зачистив. Ну це ще не те. Зробив я, значить, сокиру, повертаюсь. А оце о стоїть у мене прям дома. Іди нафіг отсюда. Я тебе сюди не звав, давай. Ти або по-хорошому ходиш, або по-поганому. Давай, вали звідси. Давай, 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 давай. Це... Це що за заявлення? Я не... Значить, отак от. Значить, отак от, да? Значить, от... От так от, да? Задовбав. Да, до речі, я тут карту трохи відкрив і село на торгаш. Да, да, да. Угу, я знайшов село, в якому можна торгувати. А вишень тут, до речі, багато, я скажу. Боже, як тут красиво. Навіть ламати ці дерева не хочеться. На мою думку, цього вистачить. Да. Думаю, цього вистачить. Одна сокира. І дві лопати треба. І так. Будемо починати будувати нашу ферму. Ферма буде у нас дуже велика, я скажу, тому що, ну... Тому що це так потрібно. Раз будувати ферму, то робити це нормально і назавжди. У нас буде ферма двохповерхова, і в неї буде такий невеликий будиночок посередині. І думаю, зробити неї п'ятдесят на п'ятдесят блоків. Це буде, думаю, дуже круто вийде.
Так, давайте відміряємо п'ятдесят блоків. п'ятдесят. Ну, десь відсюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять п'ять. Ось, двадцять п'ять це одна половина. Тепер двадцять п'ять цю сторону. У нас центр буде ось тут. Ось тут у нас буде центр. Тобто від центру двадцять п'ять туди, двадцять п'ять туди, двадцять п'ять туди і двадцять п'ять туди. Отак. Так, потрібно зачистити це все від трави, щоб вона мені не заважала. Так, ну, в принципі, <laughs> ну, в принципі, нормально. Так, тепер що нам треба? Нам треба взяти сланець і, в принципі, в принципі, зробити верстак ще. Що ми робимо? Значить, так. Потім так. І потім отак. Нам потрібно буде глибосланцеві кахлі. Що нафіг? Га? Хто? Глибосланцеві кахлі? Які нафіг глибосланцеві кахлі? Добре, я не буду. Е- не буду, коротше, спорити з перекладом. Так що, окей. Зараз нам потрібно з вами зробити рівне коло. Рівне, щоб у нас м- виглядало воно в формі кола. Ну, це, я вважаю, це потрібно постаратися над цим. Так, коротше, друзяки, я тут е- трошечки проекспериментував, що там у нас вийде з формою, то вийшло так. Коротше, ось о центр. Від цього центру ми нічого не робимо і будуємо в цей бік десять блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять в цей бік. Потім десять в інший. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять є. Окей. Далі, що ми робимо? Раз, два, три, чотири. Чотири в цей бік. От так от. Потім раз, два, три, три в цей бік. Потім дві сюди, дві сюди. Здається так. Добре, тут ми збудували. Йдемо до цієї, де ми. У нас вже є десять. Ми сюди додаємо раз, два, три, чотири, сюди три, сюди дві. І знову дві. Ось так воно у нас все гарненько з'єднується. З цієї сторони ми робимо так само. Тільки спершу я його тут вирівню, щоб було трошки зручніше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, раз, два. Цей бік. Раз, два. Цей бік. Два. Цей бік. Три. Цей бік. Чотири. І тут можна десять вже будувати. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, І десять. Тут у нас виходить центр. От так от. І в цей бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чотири. І з'єднуємо. У нас виходить форма, ну, майже коло. Це такий заокруглений квадрат, скоріше, якийсь. А, да. До речі, така ферма нормальна, нормальна. Нам потрібно збудувати основу будиночку тут невеликого. Так, від центра робимо, коротше, в центрі квадрат такий. Е, ну, три на три блоки. Потім що ми робимо? Розширюємо його, ну, десь на чотири, напевно. чотири в цей бік. Раз, два, три, чотири. чотири в цей бік. Потім чотири в цей бік. чотири ще в цей бік. І заокруглюємо його чуть-чуть, чуть-чуть, зовсім трошечки. Ну, якось так. Два сюди, два сюди, один отак от. У нас виходить такий кружочечок. Коротше, ось що у нас має вийти, друзі. Від центра у нас по двадцять п'ять блоків. Тут у нас знаходиться десять блоків, тут десять, тож у нас тут по одинадцять блоків, там у нас по три, там у нас по чотири, по три, по два, по два, там ще раз по два, там ще раз по два, там ще раз по три і по чотири. І у нас виходить ось таке велике таке коло, можна сказати. Ну, воно не зовсім схоже на коло, але все одно. Е, в центрі у нас знаходиться, буде будинок, у нас тут знаходиться в цей бік у нас п'ять, в цей бік п'ять, ну і потім теж у нас по п'ять. Тут у нас виходить, що сім блоків, тут сім, і тут сім, і ось тут сім. Ось так. Коротше, що ми робимо далі? Що ми робимо далі? Ми беремо хвою, ми беремо хвою, і нам потрібно підняти нашу ферму трошки вверх. Будемо піднімати з цієї сторони, з цієї сторони, ще з цієї сторони. Тут, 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 тут.
Так, наші стовби ми піднімаємо в дванадцять блоків вверх. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. У мене ялини не хватить, не вистачить, да? Ну, зараз ми її нарубаємо по-бистренькому. Шикарно.
Two hours later.
Блін, мишку чути, капець. Надо буде щось зробити з звуком. Так, ну, в принципі, готово. Наші стовби готові. Після того, як я збудував стовби в цих точках, які у дванадцять блоків вверх, нам залишається їх тільки з'єднати сланцем, ну, по тому же самому контуру, який знизу. Бля, дебільний дощ. Так, беремо наш сланець, що там у нас знизу? Ага, от сюди. Два сюди. А, три сюди. А, ще плюс-мінус скількись тут, а десять блоків сюди. Да-да-да-да-да. І так далі. Знизу теж ну, так, в два блока треба з'єднувати, тому що там у нас буде ще земля стоять. Гавкає, коли я знімаю відео, ну от як так можна? Не уважає мене, коротше, моя собака, гавкає щось там на фоні. Ну, це щоб всі знали, що в мене є собака, коротше, да. Яка дуже любить погавкать, блін. Но все одно, як на неї можна злитися, от скажіть мені. Стоп. Я тут стовба пропустив. А це як це? А, я, а як це так вийшло? Ну, блін, звичайно, да. Старію вже старію, да-да.
А я вам скажу, що мені сланця не вистачить. Представляєте собі, ну, <laughs> це найгірше, що я очікував. <laughs> Знову сланець копать. Да-да-да. Да, в мене закінчився сланець. Круто! Круто. Мені буквально чуть-чуть не вистачило. Ну ладно, я, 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 я зараз. Ну, зараз, зараз я буду. Зачекайте тут хвилиночку. Сланець є, сланець. В мене, ну, в принципі, нормально так. Тут сланця в мене є. Так, зараз ми його пере... Та йо-моє. Ми його перекрафтим. Перекрафтим чуток. В принципі, можна буде добудувати цю невелику частинку.
A few moments later.
Так, з'єднав. Так, це ми потім уберемо. Та, блін. Ці доски я потім уберу, як буду заповнювати все тут землею. Я згадав, коли добував сланець, що мені потрібно ще ось тут колони зробити такі. Mm. Так, стоп, а це що таке? А як це я так прорахувався тут? Так от. Поставить мало одне, поставить друге, ну. <laughs> Як завжди. Тут теж колони в дванадцять блоків треба виду-, вибу-, ви-, вибудувати.
Day two.
Мені знову не вистачає. Та що ж таке, блін? Задовбався туди-сюди бігать.
Day three.
З'єднуємо його теж. Теж в два блоки. Тут у нас в центрі будуть сходи наверх і склад, склад для всієї їжі, яка тут буде.
Day four.
От так от. Гарненько вийшло. Земля в нас якби буде стоять. Стоять, де в нас буде земля стоять? Отут, на оцьому, а знизу треба буде закрити чимось, чимось гарним чимось. Я його все туфом закрию. Просто буде віз-, всюди туф. Потолок із туфа. Коротше, друзяшки, мені це треба все викласти сюди. Піти, зробити кайло. Коротше, пішов я по туф. Щас, зараз, зараз вернусь, коротше, зараз вернусь, так. Я так подумав, у мене тут аж ці діаманти. Зараз я кайло вже зроблю з діамантів. О, діамантове кайло, нормально. Тепер я модний буду ходити. Ну, знаєте, думаю, цього буде достатньо. Нарешті я не буду по ресурси ходити і думаю, цього вистачить.
А щоб вам дійсно вистачило туфа, добудьте за моїми підрахунками тридцять шість стаків. Ось тоді вам дійсно вистачить всього. Так, беремо спершу туф і треба застроїть повністю це весь. Це, це все, коротше, туфом треба забудувати. Якось це все туфом забудувати треба. Що ж, погнали тоді. А ви знаєте що? А мені знову не вистачило туфа. Знову мені не вистачило ресурсів. Ті всі дванадцять стаків, які я добув, вони пішли тільки на оцей кусочок. Тобто мені треба ще десь приблизно вісімнадцять стаків, щоб закон... щоб закінчити оце все. Я зараз з розуму зійду, якщо чесно. Ладно, пішов я в шахту.
Two thousand years later.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Коротше, що вам скажу, думаю, стільки землі буде достатньо, я застрою всю повністю поверхню. І знову хочу вам сказати, що вам знадобиться тридцять шість стаків землі, так як і туфа. А ще поки я знімав це відео, вже скрині помінялись на новорічні. Коротше, це все зараз треба забудувати землею повністю, повністю, так, так, так. Тільки там, де смолоскипи будуть стояти, там у нас буде вода і будуть ліхтарі, так що таке о. Коротше, якось так. Тепер, ну, забудовуємо все землею, чому б і ні. А ви що думали, що зараз тут буде нарізка або прискорена зйомка? А ніфіга, не буду я вас всім мучити. Всі й так уже давно зрозуміли, що треба просто все закрити землею. А там, де смолоскипи, ми просто їх залишаємо там, де вони є. Та й все. Не буду я вам це показувати, як я це роблю, тому давайте повернемось, коли буде готовий результат. Ну, коротше, зверху я все забудував. Просто прекрасно, прекрасно. Так, а скільки в мене землі? сто сорок два. В принципі, я не впевнений, що мені не вистачить, але треба забудувати тепер. Точніше, вирівняти всю територію, яка тут у нас Знизу. Закопати ці траншеї, які я повикопував. Там закрити все. Ну, так що таке. Не забуваємо освітлювати це все, щоб монстри не спавнились. Ендермен це і не вважається. Зараз треба перенести ці всі ресурси сюди, я думаю. Добренько. Так, ну виглядає, в принципі, шикарно, шикарно. Зараз ми з вами збудуємо тут а, те, що має бути тут. Тут має бути склад і сходи наверх, і там ще зверху такий невеликий будиночок. Беремо вишню, беремо вишню, беремо вишню. Ну і думаю, це буде нормально. Треба зробити сходи наверх. Беремо туф, робимо отак от. Робимо отак от. Робимо отак от. Вхід сюди в нас буде звідси. Нормально, думаю. І звідси. Перекрафчуємо. А, все перекрафтимо. І зробимо вишневі плити. І плити будемо розставляти ось таким чином. Ось сюди якраз вхід. Зайшов і піднімаєшся. Нормально. Піднімаємо це на два вверх. Тут додаємо отак от, додаємо отак от, отак от. Щоб, коротше, у нас така конструкція вийшла. Що ви думаєте? Звичайно ж, ми потім його закриємо вишнями це все. Так, тільки мені треба піднятися, щоб закрити це все. Коротше, все інше, все інше просто вишнями закриваємо. Доверху. Прям, ну от прям доверху. Тут ми робимо отак от. І знов піднімаємо наверх. Доходимо до цієї стіни і знову забудовуємо тут все. Тут робимо так, як і там. Так от. Ой. Пардоньте. Так от.
Two hours later.